Будь ласка, воно автомобіль Рено, француз, розглядають вашу заяву і дають, дають дозвіл і не дають дозвіл.
А де я, ви мені задайте,
Це одне питання. Друге питання.
задайте мені зразу будемо вирішувати, де я буду жити кілька днів.
Ви подаєте згідно сто п'ятдесятого наказу, згідно сто п'ятдесятого наказу, е...
Ніхто не може бути примусово позбавлений житла, інакше як, а ви мене чуєте?
ви мене чуєте?
Як на підставі закону про, за рішенням суду. Покажіть мені це рішення.
О, питання?
Поліція повинна розбиратися.
Ні, не, не повинна. Ще раз кажу, не я должен розбиратися в цьому питанні.
І два питання в одне питання.
Це цивільно-правові відношення.
Ні, ні, це поліція повинна розбиратися.
Поліція до цього питання? Ні, не, до, не повинна поліція. Поліція виселила.
Яка дурість, яка дурість.
А, ладно, не будемо ми цим питанням займатися.
Я закончу інтерв'ю.
Е, Коль, забирай цього товариша на райвідділ для складання адміністративних е, документів.
Я говорю, что не дадите палатку разделать, я буду тут просто сидеть. Складайте протокол.
Документів. Все, забирай. Слушай, громадянин Ружицький Микола Іванович через день ходить в райвідділ до нас, виясняє відношення згідно того, що його виселили з квартири, яку він добровільно, згідно документів, передав своїй внучці. А внучка разом із своєю дочкою е- поміняли замки. О, і, наскільки я зрозумів, є, є е, рішення суду на те, щоб його виселити з даної квартири.
Не рассказывайте человеку сказки.
З даної, з даної квартири. Але ж Микола Іванович не слухає, не читає законодавство, не слухає людей, які йому роз'ясняють, як це правильно зробити. І не хоче слухати взагалі нікого. Йому предлагали ночлег, предлагали одну організацію, яка його прийняла, подержала місяць згідно їхніх статутів. Предложила другу організацію, яка приймає добровільно на, на основанні свого, своєї заяви. О, цю заяву він написав е, власноручно і відмовився від даного проживання.